Обирали нового очільника. В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбулись вибори ректора. Свою кандидатуру на посаду подало четверо кандидатів. Про перебіг та результати голосування розкаже Богдана Дем'янів.
У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича відбулись вибори на посаду ректора. Виборча дільниця, якою слугувала мармурова зала, працювала для голосування з 9 години ранку по 15 годину. Свою кандидатуру подало четверо науковців університету, а саме декан економічного факультету Руслан Білоскурський, деканка факультету математики та інформатики Ольга Мартинюк, декан географічного факультету Мирослав Заячук та проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла. Участь у голосуванні взяло понад 1300 учасників. Це, зокрема, викладачі, студенти та допоміжний персонал навчального закладу. Про свої очікування від обранця розповіли і нам.
Хочеться нових зв'язків з іншими навчальними закладами, все-таки якоїсь людиноцентричності, тому що у нас дуже багато інклюзивного зараз такого спрямування і простору. Ну, я сподіваюся, що все це буде втілено.
Керувалась передусім передвиборчими програмами, котрі були оприлюднені у нас на факультеті минулого тижня усіма чотирма кандидатами. Ну і враховували те, якими будуть перспективи для нашого факультету, зокрема, і для цілого університету загалом, тому що нас чекає дуже непростий рік. І очевидно, що нам будуть потрібні як серйозні зміни, так і якісь нові рішення. Можливо, вони будуть не дуже популярні, але так чи інакше нам потрібен буде керівник, котрий зможе упоратися з цією непростою ситуацією.
Покращення навчального процесу. Наприклад, для нас, економістів, нам дуже важливо, щоб ми навчались у першу зміну, тому що зараз в зв'язку з війною ми навчаємось у другу зміну, так як наш корпус зайнятий, тому ми дуже надіємося, що так як я на третьому курсі, і наші студенти хоча б четвертий курс <laughs> будуть навчатися у першу зміну і відчути, що таке студентські роки.
Чим керувався, це бажанням кандидатів покращити роботу університету і оцінював їхні плани, як на мою думку, що більше мені імпонує, на те й опирався.
За підрахунками голосів стало зрозуміло, другого туру виборів не буде, адже 52% виборців, це 766 учасників, віддали голоси за Руслана Білоскурського. Опоненти декана економічного факультету отримали менше відсотків довіри виборців. На другому місці Ольга Мартинюк із 285 голосами. Третій – Мирослав Заячук, він отримав 173 голоси. Останній – Андрій Саміла – 118 голосів.
Я не робив прогнозів стосовно першого туру чи другого туру, як воно складеться.
Спілкувався, комунікував, доводив те бачення і ті перспективи, які бачу. Дякую колективу, який довірив. Це для мене великий аванс довіри. Якщо ви запитуєте, що я відчуваю, відчуваю відповідальність перед великим колективом, який мені зробив великий аванс довіри. Це і викладачі, це і студентство, це і збереження архітектурної перлини, де ми зараз знаходимося, тому відчуваю відповідальність.
Майбутній очільник навчального закладу вже ділиться планами на найближче майбутнє.
Завдання номер один – це добре провести вступну кампанію для того, щоб мати добрий набір. Наступне питання – це питання, яке стосується входження в зиму і підготовки до зимнього періоду. А також важливою проблемою залишається укриття, оскільки від наявності укриттів залежить та кількість студентів, які можуть навчатись наживо, а це є дуже-дуже важливо. І продовжувати забезпечувати життєдіяльність університету, сприяти більше проектній діяльності, міжнародній співпраці, реалізовувати ті завдання, які стоять перед університетом.
Журналістам не дозволили знімати підрахунок голосів, вказавши покинути мармурову залу, де проходило голосування. Голова виборчої комісії Віталій Гордєєв розповідає, ані під час голосування, ані під час процесу підрахунку бюлетенів казусів не виникло.
Складнощів не виявилось. Ми перерахували бюлетні всі, фактично по два рази, зійшлося і один раз, і другий. Ніяких складнощів немає, є в нас переможець в першому турі, тому питання з другого туру відпало. У мене особисто були очікування позитивні, чим більша явка, тим краще для нас, і наші очікування виправдались. Більше 90% явка – це є позитивним таким показником.
Нагадаємо, чинний ректор університету Роман Петришин очолив навчальний заклад у 2019 році. Згідно закону України про вищу освіту, ректор вдруге міг подати свою кандидатуру на цю посаду, однак не зробив цього. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.